Те, що я бачила протягом року навіть до цієї анори, це повернення в тренди, ми бачимо і в моді.
Ну, тобто реабілітація Росії, да? Повна.
Фактично вони почали з того, що вони повертали образ Slavic girl, тобто слав'янської дівчини, в моду входили шуби, вони почали носити, там Кайлі Дженнер на курорті американському одягнули, і всі казали: "Боже, яка Slavic girl". І слов'яни <laughs> асоціюються з ким там зараз, з Меланією Трамп і з росіянами. <laughs> Так? От. І по факту, ну, звісно, вони хочуть, можливо, вірити в кращий образ росіян. Чесно, от для мене це загадка. Можливо, складно викинути. Знаєте, як в 90-х рятували ножки Буша, в Москву їздили, і там в нульових роках в США все намагалися врятувати Росію від розпаду.
Так.
І я зараз спостерігаю те саме, що просто-напросто, коли можна дотиснути цього лева, який гарчить на всіх, за шию його дотиснути, і нарешті він впаде, його знов-таки намагаються його підняти і сказати: "Ну, давай, ти будеш з нами, але веди себе хоч, ну, трошечки більш-менш прийнятно для нашого кола спілкування".